Всім привіт! Ділюся речами, які знадобились мені у материнстві до трьох місяців на базі пройденого етапу. Топ три. Перше – це фітбол. На ньому класно проходити прийми, класно сидіти на останніх місяцях вагітності і класно заколисувати дитину, коли починаються проблеми з засинанням. Нічого так не допомагало, як фітбол. Десь до трьох місяців, навіть трошечки більше я використовувала далі. Незамінна річ – це слінг або ем, кар'єр, типу Бейбі Бьорна. Вот. Але головне не купувати, знаєте, універсальний. Краще купити спеціально для новонароджених, так, бо в нього там м'ягенька спина, дивитися по відгукам, і також дивитися, чи вашій дитині сподобається чи ні, можливо, вибрати інший варіант, декілька варіантів, так. Але це того варте. Це того варте. Також мені допомагало для, для, для засинання, для прогулянок на вулиці, тому що моя дитина не любила спати у люльці. А, так, і е, також для того, щоб звільнити руки, е, кудись швидко вибігти, це must have, просто м, можете купити декілька, потім продати, просто вибер, можете вибрати для своєї дитини, що найкраще їй підійде. Девайс незамінний для годуючих грудьми, це молоковідсмоктувач. У мене був від Philips, Philips Avent, а також був ще один Canpol Baby на батарейках. Я його брала з собою в аеропорт, в машину, в дорогу. В принципі, наступного разу я би взяла такий переносний, який чіпляється на груди, так, і не потрібно сидіти на одному місці, типу Козі Мама. Або альтернативний Медела. Це топ-три речі, без яких я просто не уявляю материнство. А далі давайте перейдемо в розділ годування грудьми. Крім молоковідсмоктувача, вам знадобляться пакетики аптечні для заморожування молока. Наступного разу в мене не було, але я би взяла срібні насадки на соски, які і дезінфікують е, між годуваннями, і також охолоджують, і заживляють. Та Бепантен Бейбі або крем з ліноліном обов'язково, і також якийсь якісний тугий лівчик для годування. Обов'язково, обов'язково подушку для годування, таку плоску, широку, щоб у вас не втомлювались руки, спина – це must have. На рахунок сосок і бутилочок, я би радила брати соску такої А-подібної форми, яка нагадує сосок, і, типу, малим напором. Стерилізації я нічого не брала, мені подобався метод просто кипячіння у кастрюлі, а ось для сушіння, так, приборів, молоковідсмоктувачі, сосок, бутилочок, цього хламу у вас буде дофіга, просто таку круглу підставку з ніжками, і щоб туди можна було складати для просушування окремо речі малюка.
Бути обережні з годуванням пляшеч, з пляшечки у перші тижні, ем, так як ем, бувають у деяких малюків такі проблеми, потім з прикладанням для, до грудей після годування з пляшечок, так, там е, інший тип, та, і після смоктання сосок. У них виникає дисонанс, і вони потім не можуть взяти правильно груди. Не менш важливо, це сон. Ой, і тут я би розділила денний і нічний сон. Для нічного сну в перші три місяці я би брала приставне ліжечко. У мене було дерев'яне, наступного разу я б взяла іншу модель, типу з тканини сіточкою, різні фірми на маркеті, типу Joy, Kinderkraft. Так, головне, щоб вон, щоб у них були різні рівні наставлення висоти ліжечка. Також це вберігало дитину від рефлюксу, наклон, нахил. І було б круто, якщо воно було б самозаколисуюче, типу ставив розетку і воно трошки колихається, електричне. Дуже легке, на колесиках, щось таке би брала. Далі, далі обов'язково для спокою мами монітор дихання. Типу, у мене був від Яблотрон Наніка. Також протильний був, був такий самий, тому я можу довіряти. А так є різні, є, які кладеш під матрас, є такі, що типу вдіваєш на ніжку, як браслетик, в залежності від ціни, хто, хто який кому підходить. Головне, типу, щоб він працював, не потрібно колихати ліжечко, так, тільки в стані спокою він може вам анонсувати, якщо якісь є проблеми з диханням. Ну і, звичайно, курс молодого бійця, типу, <laughs> подивитися, як надавати першу медичну допомогу немовлятам. Це обов'язок, я вважаю. Для безпечного сну я відмовилась від, типу, дивних покупок бортиків, всяких ковдр, подушок, це, типу, зрозуміло. Що в мене було, це, типу, ліжечко, якийсь там кокосово-гречаний матрас, пелюшка та, і все. Я пеленала дитину, так, але саме, саме, самим кращим девайсом для нетугого пеленання вже такі готові пеленатори на ліпучках з бавовняної еластичної тканини, або типу спальний мішок такий, е, хоп, на замочку, на застібці. Ем, крутий девайс десь до третього місяця, так, е, знадобилось. Разу я би навіть купила якісь пеленатори подорожче, типу класних брендів, там Ембре або Ergopush, Swaddelini. Коротше, щоб це було максимально зручно, максимально швидко, максимально комфортно. Е, так, у деяких дітей, типу, е, там цей Екс-Моро е, не, не такий явний, та, вони більш такі спокійніші. Е, моя дитина завжди себе будила, витягувала ручки, чесала все. Коротше, Тільки, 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 тільки не туге пеленання допомагало. Е, наступного разу я би також придбала оцей, знаєте, матрас розпіарений Red Castle. Там така спинка прогинається трошечки під, під ніжкою, та? Е, є углублення. Е, цього разу я не брала, тому що були неоднозначні відгуки. Наступного разу би взяла е, для денного сну. Так, щоб дитина не так сильно себе будила, щоб продовжити тривалість сну, так як з цим були проблеми. Ось, а на нічний сон би клала на рівну поверхність тільки, поверхність тільки, так. Звичайно, не зловживати цим Red Castle е, і десь тільки до другого місяця. Підсумуємо просто приставне ліжечко, нічний сон, монітор дихання, так, безпечний простір, типу без всяких ковдр, бортиків і так далі, щоб дитина не могла уткнутися і задушитися. І нетуге пеленання. Для денного сну я би брала щось типу Red Castle наступного разу. В принципі, пізніше на допомогу якраз прийшов, прийшов оцей ергорюкзак. Ми ходили на денний сон на вулицю спати і так заколисували дитину тільки таким способом. Це тільки фітболи на руках коло грудей. Дуже важко було перекласти дитину в коляску або на ліжечко. Пеленального столика у нас був пеленальний матрасик, так, я його десь використовувала на максимум там два-три тижні, а далі клала на пралку у ванні після купання і, типу, змінювала підгузок тільки там. І, в принципі, в чому прикол? В чому прикол взагалі пеленального столика? Ем, я можу радити пеленальний столик, але бажано, типу, класти пеленальний столик у ванній кімнаті. Тому що ви будете підмивати дитину під водою завжди після купання, там, типу, класти і так далі. В чому прикол? Чому краще мати одне місце, так, для пеленання, ніж декілька там класти на диван, типу. Ну, по-перше, все буде, буде загажено, по-друге, типу, коли дитина вже підросте, її буде неможливо просто нормально вдягнути, вона буде крутитися, вигинатися в різні боки. А так як вона буде знати, що в неї є спеціальне місце для цього, він, та, він буде возмущатися, ну, типу, дитина може возмущатися, особливо це третій, четвертий місяць, це починаються крики, коли передіваєш дитину, але, але вона буде лежати там, не буде вигинатися сильно. Типу, це, я вважаю, має бути конкретне місце для пеленання. Зразу перейдемо плавно в розділ купання та гігієни. З гігієною все просто. Там ми використовували, типу, гель, шампунь дитячий два в одному для тіла, там раз-два рази в тиждень, а також для щоденного підмивання. А так в цілому купля, купа, купали дитину в обичній воді. Потім термометр та дитячий для ванни. Ванна, бажано, щоб вона була побільше, ванночка побільше, так, і щоб в неї були прорезинені всередині, прорезинені всередині дно. Так, бо дитина почне вставати, там, типу, в старшому віці трошки, і це буде все слизько. Далі мені дуже сподобалась підставка для ванни та душу від фірми Angel Care, Angel Care, да, така вона силіконова, з дирочками, вона краще і м'якіша, ніж інші горки, більш безпечна та м- класно для купання, особливо якщо ви купаєте дитину самі. Е, так, під підгузок я використовувала судокрем, та просто любий крем можна з цинком, та на основі цинку. Головне, мені сподобався чим судокрем, що там було, типу, дуже удобне пакування. Е, це, це великий плюс. Сподобалось, типу, для ванночки, господи, як він називається, то Емолент, емолен, не емолент, саме емульсія для ванни, не пінка, не гель для душу від фірми польської Емоліум. Е, також, типу, багато хороших відгуків на La Roche-Posay. Вот. Що він робить? Так це він забезпечує бар'єр для шкіри, щоб уникнути пересушення шкіри малюка. Ось. Щіточку для волосся можна також, ножнички там з круглими краями. О, все. Давайте по аптеці швидко пройдуся. Що мені знадобилось, це оксасит або хлоргексидин, або інший антисептик безспиртовий. Марлеві квадратики для протирання пупочку. Також електричний градусник з м'як-, з м'яким носиком, свічки для зняття високої температури Paralen Baby. Типу морської води або капель, головне, щоб це не було в формі спрею, а іменно в формі капель. У мене було в таких м'яких ампулах від фірми Лібенар. Молоко, ой, господи, соплевідсмоктувач в мене був мануальний. В принципі, я би наступного разу купила краще електронний, так як використовувати приходилось часто, але десь аж з другого місяця. От така я купувала за гербу щось там Life, Life, е, типу екстракт кропної води там е, в каплях. Допомагав, в принципі, і плюс еспумізан. Угу. Також вітамін Д, але це вам припише педіатр. У мене був від фірми Вігантол. Але в якийсь момент мені здавалося, що він впливає негативно на перистальтику, коли були проблеми там до двох місяців. І я на якийсь час замінила просто на Джеймсона, а потім вернула назад Вігантол. Пройдемося про одяг, та. Саме більше мені знадобились чоловічки та з такими вже строєними антицарапками. Бажано, щоб ці чоловічки були на замочку і все. А, класно підійшли муслінові бодіки без рук, іменно з муслінової тканини. А також муслінові, муслінові пелюшки підстелити в ліжечко, підстелити кудись в коляску, візочок та підстелити на плече, щось там витерти, коротше, підстелити на пеленальний столик. Е, так, так, так. І, о, до речі, на рахунок пеленального столика ще на початку підійшли одноразові пелюшки, так використовувались. Потім я вже перейшла на інший спосіб. Одноразові непро-, непромокаємі пелюшки. Дві.
з м'якої тканини, і я ними дуже довго користувалась, кудись на диван покласти, кудись покласти на оцей качельку баунсер, там, щоб дитина полежала без підгузка. Взагалі класна річ. Ще раз, чоловічки на замочку, водіки з мусліну без рукавів на літо, дві, три, чотири непромокаємі багаторазові пелюшки і багато-багато муслинових пелюшок. Рахунок шезлонгів, електрокачельок, так, баунсерів. Взагалі, я купила десь аж на другому місяці, тому що вирішила обійтися без них, так як були неоднозначні відгуки, знову ж таки, лімітований час перебування для здоров'я малюка, та, і взагалі я не розуміла, навіщо, <laughs> якщо так все неоднозначно і так багато інформації, та, і електричні, наприклад, підходять лише до двох місяців, якісь там баунсери з двох до якогось там віку. Коротше, бла-бла-бла-бла. Навіть якщо вам девайс якийсь полегшує материнство на одну, один тиждень, він вже вартий всіх грошей, <laughs> які ви в нього вклали. Ем, що я купила? Я купила баунсер, ну, типу, як не з пружинкою, а просто такий, як а-ля шезлонг, е, саморозгойдуючийся, від фірми Maxi-Cosi. Е, так, там була також вкладка для новонародженого. Е, максимально простий, максимально легкий у використанні, без всяких там деталів. І його я використовувала до віку, поки дитина не сіла. Для чого? Для чого? Для того, щоб поїхати, наприклад, на річку, кудись посадити дитину. Для того, щоб поїхати, наприклад, на море, посадити дитину десь на пляжі, до батьків, так, було місце своє для дитини, для того, щоб піти в душ, і ви не можете, наприклад, дитину покласти у ліжечко, вона там не буде лежати спокійно. Так, і або зробити там, помити посуду буквально хвилин п'ять, так, і дитина на вас паралельно подивилася, і їй все було цікаво, і вона розважала себе, або ви її <laughs> розважали, так. Типу, удобна річ. Я би купила знову ж таки або від фірми Maxi-Cosi, або оцей е, розпіарений Baby Bjorn. Е, я думаю, він вартий своїх грошей. Коли я дивилась на маркетплейсі, всі шезлонги, оці Baby Bjorn були максимально затерті, значить діти в них сиділи. І від інших фірм були <laughs> як новенькі, так. Е, і, до речі, остерігайтесь китайських підробок, або е, тому що, типу, ця річ має бути безпечною, щоб дитина не перекинулась і так далі. Е, Тому так, наступного разу я би купила навіть електричний фомамс, так, заколисуючий. Навіть не купила, я би просто, може, або в когось позичила, або взяла в оренду, або взяла БУ. Тобто я би в нього багато грошей не вкладала, бо, типу, не всі діти там сидять. Е, так, я би купила баунсер від Baby Bjorn або шезлонг е, самозаколисуючий від е, Maxi Cosi. Е, і, можливо, я би купила типу стілець для годування, який має у собі також насадку на шезлонг. Е, так, який росте, типу, з вашою дитиною. Саме не крісло для годування, яке розкладається в шезлонг, а саме з насадкою, так? Е, і крісло там, де в нього є різні рівні і підставки для ліжок, ой, ніжок, які змінюються. Ось такі би купила.
Для активного часу ще такий килимок з дугами.
Спираючись на минулий досвід, я би ретельніше підійшла до вибору автокрісла. Я б купила, напевно, модель від Cybex, та, яка розкладається, тому що це зменшує навантаження на спину. Коли я би ставила автокрісло на шасі, або ми б стояли на парковці, я би могла розкласти це автокрісло у більш зручну для дитини позицію і тим самим зменшити навантаження на спину новонародженого і зробити перебування у автокріслі комфортнішим. Так, мені подобається, як виглядає саме автокрісло від Cybex. Там дуже зручна вкладка для новонародженого і легко адаптується до шасі. Так, в мене візочок від Chicco три в одному Active Trio. В цілому є свої плюси і мінуси, я задоволена. Із плюсів це те, що у люльці є ручка. Не у всіх люльок є ручка, за яку можна тримати. Так, якщо ви, наприклад, окремо ставите шасі і берете люльку, кудись вам треба піти. Потім дуже зручна, дуже зручний прогулянковий блок, великий, це рідкість для візочків три в одному. Великий, зручний, багато місця для дитини. Але із мінусів ручка у прогулянковому блоці не переставляється на різні сторони. Ось також капюшон доволі великий у прогулянковому блоці саме. Але у люльці менше капюшон, так, і мені трошечки люлька не сподобалась тим, що вона мало провітрюється. Вона класна на зиму, так, там пластик е- по бокам, е- так, наверху капюшон відкривається, сіточка є для провітрювання, але е- без додаткових девайсів, таких як портативний вентилятор, І на, накидка такий, якби козирьочок з сіточкою на люльку від сонця. Перебування літом було нестерпним. Ось, взагалі, мені здається, це проблема всіх люльок, перебування. До речі, молодим батькам порада: ніколи не накривайте люльку, автокрісло, взагалі що-небудь пелюшкою. Так, краще купіть спеціальний таку, такий козирьочок від сонця, від дощу, він класно допомагає, тому що тим ви робите ефект задухи, так, там температура ще більше піднімається і більше випадків перегріву дитини. Так.
Так що в цілому, в цілому це все. Так. Надіюсь, не забагато інформації я наговорила. Всім приємного перебігу материнства. Па-па-па-па. Мені, до речі, дівчатка <laughs> проходили мимо, маленькі подарували такий букет класний. Було дуже приємно.